Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде незвичайне відео. Сьогодні ми збиралися родиною у брата і готуємо баранину. Він у нас чоловік всебічно талановитий.
Класно, я того і Ароматний такий, пахне, да? Да, вино пахне розою. Він прямо запах рози, прямо яскравий, яскравий.
Життя його кидало по всьому бувшому Радянському Союзі і за кордоном.
І вино, я 3 літра зробив, вино шикарне.
Гідробудівельник. Він навчився готувати страви усіх народів світу, де побував, і все навчився.
Так, овочі почистити.
Так що ми сьогодні готуємо баранчика
Давай я ще почищу. Що, цибульку, що там?
і поділюся цим шедевром з вами.
Баклажан. Треба було цибулю вам взяти. Треба було цибулю.
Все у нас тут як годиться, обсмажуються шматки
А в нас є цибуля. Цибулька виберете Моркву не будемо класти.
в олії.
Картошку поставимо, да, пару штук.
Готувати добре це на відкритому вогні, щоб було багато жиру і щоб смажилося активно.
Ну, принеси тоді буквально дві картофини і одну велику морквину.
Задіяні всі руки, які лише можна задіяти. Готувати будемо з овощами.
Я думаю, не варто ще.
М'ясо обсмажується, Галя.
Я сказала, що м'ясо обсмажується. Перець, томати, чосник, баклажан. Це буде дороге блюдо не по сезону.
Яку дасиш?
Таке м'ясо вже приготовлене. Що, будемо додавати ще свине сало?
Обов'язково.
Ти зараз побачиш весь процес, зараз буде, він зараз обжарить, а потім
Сало клеїться дно казана.
Кажуть, що це шедевр.
він представить.
Подивіться, як цей брат орудує. Все в нього дуже швидко.
Ти знаєш,
Чуєш, давай, знімай Сережу, це робимо сьогодні ці бабки, Сережу
щоб забрати лою.
Зараз дивитися.
Щоб забрати запах лою, бачите, треба в олії. А олій домашню ти додавав чи магазин?
Олію.
Олію.
А вам зараз
Дивіться, і навіть мій чоловік сьогодні на кухні.
Євгеній Сережа
Взагалі-то він у нас на кухні працює завжди зі мною.
Так. Я зараз вам наливаю
Сало ріжеться отакими ленточками, стрічечками.
Свята, картошку кладемо чи ні? Всередину, чи без картошки?
картошку кладу одну.
Томати порізали, моркву порізали, баклажани, перці порізали, цибулі ще додамо.
Та, не будемо без картошки. Треба макарони варити. Картошку можна не класти.
Зараз розберу капусту на листки.
Будемо їсти баранину.
Вась, може морковки теж більше?
Під капустою.
Сала більше, як барана.
Це достатньо.
Цього достатньо, да? Ти лише вкладаєш.
Да, воно дно, саме де вогонь буде, воно буде на жир прослойки.
Ага, щоб буде жирова прослойка.
Да. Тепер потім ставимо слой баранини. Вкладаємо слой баранинки.
Ти ручками не береш, ти все по культурному.
А він гарячий. Ні, воно гаряче просто. <laughs> По техніці безопасности.
Ми сміття ділимо на дві часті. Одна йде таке, целофан, бутилки такі о. А відходи, оце, це все йде в
Ну, у нас так само, у нас для целофану.
Так, ми так само почали робити, як ви.
Це пищеві відходи, все йде в компост.
Мусор у нас тут від цей.
Так. Перша йде цибуля.
Я це викидаю, так?
Так, всі.
Так, даємо цибулю. Ну, та ту серединку ж не викидуй, ще можна з неї борщ зварити.
Ой.
Свєта, ну. Посолив, поперчив.
Перчик. Цибуля.
Ще Сережа дочищає трошки цибулю. Бачиш, я казала малувато.
Почекайте трошки.
Спартанські умови. А сіль ви де купляли? В АТБ?
Ні, не пам'ятаю.
Там неякісна, там додають.
Ні, в АТБ я купляла тільки морську сіль. І то Вася кричить, щоб я її викинула, а я її купила раді того, що
Це молода буде.
А чого?
сказали, що морську. Бо він пересалює все, це вдома у нас морська сіль. А цю сіль ні, це я купляла, напевно, в оптовому валі.
Це Мандибурова, оптові мандибури?
Угу. Ну, да. Ну, це не мандибури, це варті вже. Мандибури вже тільки то і це.
Та лише ще на один шар.
Ні, цибуля йде тільки перший шар.
Але ж перший, тоді досить. Досить, Сережа, вже не чисті.
Там нехай буде. Так.
Не чисто? Одна цибулина лишилась.
Ні, ні.
Ти хай буде, воно що.
Хай буде, будуть варити борщ. У вас немає вже старої?
Ну, а чуєш, Вася?
Дати вам цибулі?
Та у нас старої цибулі, ми її купили багато дуже, і своїх було це. І вона дуже поросла.
Наша цибулка вже почищена.
Вась, Вась, Вась.
Хай буде. Не треба, Сереж. Тут досить, він закрив уже.
Треба. Ні, то ні, спитати.
Так, це є.
Можна.
Беремо морква.
Будь ласка, озвучуємо. А ти м'ясо соли і перчи, ні?
Морква. Ну, а там чуть-чуть надо, воно нижнє головне. Чуть-чуть тако, щоб не переборщити. Бо як кожний слой дуже сильно, то воно все змішається, коли буде варитися. Перший слой. Чесник, дай, будь ласка.
Даю, даю.
Коли на другий слой ми кидаємо чесник.
Це чисто чоловічий почерк. Чосник ціликом, все крупно.
Так.
Я теж таке буду готувати.
Може, це.
Ми зараз попробуємо, а тоді рішимо. Можна і перець сюди зразу трохи покласти поміж моркву, щоб у нас слоїв хватило. Моркву з перцем, потім баклажани і помідори.
Алло.
Буде супер.
Добре.
Так.
Я не знаю, коли я не бачила. З чим? Господи, кожен день.
Так, все, у нас м'ясо виклали. Баклажани. Це взагалі готується цілий баран. Оце цілого барана на двохвідровому цему готують на свята казахи.
Ні, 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 ми не бажаємо. Їдьте з молодими, хто вас кликав. Ага. Я ж кажу, ми готуємося.
І гіркий перець. Перець чилі. А ти його пробував гіркий?
Не знаю.
Там дати тобі ще пару кущів гіркого перцю посадити.
Гіркий дай.
Ні.
Так.
Зверху кісточкою, може, треба було її на низ зразу.
Нічого. Нічого. Я думав, що не влізеться, і лишив її на останок, але нічого страшного.
Так, зверху.
Треба трошки посолити, бо ми давно не солили. Чуть-чуть дамо для запаху чорного. Тепер викладемо помідори.
За щастя мати такого чоловіка вдома. Дивіться, як він орудує на кухні. І не лише на кухні, мастер на всі руки.
Мастер на всі Помідори сажає, їсти варить.
Перці сажає, варить зварювальним апаратом.
Капустою.
А я лише цибулю чистю, чесник і пиво п'ю.
Зато врівноважений.
Пиво раз у 2 роки, ну врівноважений, да.
Да?
Да. Та ти теж так само все робиш.
Да, хвилину.
Я не вмію, бо я в Казахстані.
Знаєш, коли великі головки капусти отакі, знаєш, в сезон, то тоді взагалі супер.
Я в Казахстані не був.
Давай зверху ще такою капустою свіженькою.
Цього достатньо.
Свєта, це достатньо, вона тверда. Ну, та дуже.
Та розлізеться зразу, Галя правильно каже, то дуже мало. Ми, а де, диви, як ми красиво закупорюємо.
Що ви в Казахстані, Сереж?
Він не був у Казахстані.
В Казахстані не був, але на Алтаї, туди за Казахстаном трошки далі.
Ну, це там то ж саме.
Ну, тебе годували, ти ж їсти не готовий, Вася. Ну, це не кожна людина й буде
Ні.
Ну, Вася просто любить це.
це робити.
І любить поїсти, любить.
Я там не готовий, бо я ж там не на роботі був, а в армії.
Його життя кинуло по світу, і він визначився, що його. Готувати він любить, сажати він любить. Взагалі, Вася, ти нашої родини.
Спасибо, Света, наївся сиру отако.
Так,
Нашої родини.
Да. Доїж ще той кусочок.
Да.
Правда вкусний?
Дуже.
і всіх стоїть на.
Так. Відправили ми його на вогонь.
Там є, оце огірки.
Що є?
Там де?
Вася, та ж ти бери якусь.
Там де?
Підкладаєш вогонь нормальний, так? Да?
Я ти дуже любитель, і чаще готувати, бо раз в півроку зготовиш, чи два-три рази на літо можна.
Ні, ну зараз чуть дам, щоб воно почався процес, а потім, щоб воно собі буль-буль-буль робило.
Все, друзі, чекаємо, коли буде смакота на столі вже.
Зараз пару вуличок пройдуться, превратяться в юшку.
Покажу вам ці краєвиди, яка в
Вода не ляже. Сало зараз знизу почне підтаплювати.
От часник не треба було Можна було там таку почати.
нас красота.
Серега, це все, будемо казати, в подробиці можна робити все, що хочеш.
По-різному, да.
Маленькі Карпати.
Можна якось його взагалі мелко покришити. Можна, ну от я бачив так, я роблю так.
То у нас дачі з радянських часів.
І мені подобається, коли сало попадається.
Бачите, які угіддя віддавали робочому класу в радянські часи.
Да, от я стоїть полу коліно. І тоді він набирається того всього соку і
Хто ще сумує за радянщиною, будь ласка, ще залишки є. Гарік, ти що?
Його все дратує, бо воно нормально.
Чекаєш баранчика, а куди ти втік?
процес кипіння повинен бути повільний,
Звук такий. І вже воно присіло.
плавний, воно повинно томитися.
Вже кришечка присіла. Чекаємо.
Давай мені, давай.
У мене одні, а другі я, напевно, помила вже і віднесла на місце. Йди візьми.
Дай сюди.
Злам капусту.
Козочкам теж. А чого ти так?
Та то треба так красиво, щоб ставити зверху м'ясо на нього.
Ну, то якби великі листки були, то ставиться по одному листку.
Що ти?
А так як у нас капуста зараз весіння, головок великих немає. Щоб поділити, то
То тоді ти їй такое м'ясо поставиш всього, да, в тарілочку, а остальне ми поставимо на
Нам головне м'ясо.
не хвилюйся, Свята.
це.
Головне капуста.
А це далі помідори? Іде?
Ні, зараз треба все перемішати.
Ще, ще, ще. А, понятно.
Поділи тоді. Попробуємо на сіль на всякий случай.
Що? На сіль, на перець.
Тяжко добре. На супер все.
Ну, ти ж хотіла.
Давай тарілки такі. Ту тарілку можна забирати.
Давайте. Так, я ставлю мужчину. Мені один кусочок м'яса.
Ти її не слухай, ти її став.
А йому що, ні?
Так, разговорчики.
О, давайте.
У мене брат, я маю його захищати.
Юрівна, тобі накидати?
Конечно. А, в смысле вермишель?
Макарони.
Що, прямо зверху тако на це? Ну, давай. Так, Вась, знаєш що? Треба. Галь, ти будеш пити вино?
Ні, я вже все випила.
Але скажи, капуста накліпалася, а? Я казав, що сама вкусна капуста получалася. Юра, обнімайся,
Криші.
Трошки пережали.
Света, якщо був дощ, то має текти вода.
Такого смачного ще ягнятки ми не їли.
В своїй житті. Я вже
Вася, тобі плюси, плюси, плюси.
У 88-му
Усім доброго дня. Дивіться, яка в нас сьогодні дружня.
Я Серега в жарі.